Слава Ісусу Христу! Дуже здоровенькі, з наступаючими святами вас. Я чув, що у вас багато новинок гарних, а ми готуємося до свят, бо йдуть свята, треба кубаску зробити, треба е, спекти пасочку, що ж у вас придбати гарненького. Ви знаєте, що у гуцульській традиції, щоб почати гарну справу і добру, треба помолитися Богу. Поможи нам Боже. Сьогодні це у нас буде сьогодні кубаса, але перед тим, коли будемо робити кубасу, ми зараз е, поставимо будити шинку, яку я вже замаринував ще у вівторок, і будемо класти шинку. Йдемо до нашої бушарки. А тепер ми приступимо до підготовки фаршу на кубасу. На кубасу фарш нарізається невеликими шматочками. Так як у нас уже е, млинок від фірми SOKANY є, зараз ми будемо ним, і ви будете бачити, як ми будемо ним робити фарш. Ми поставили на млинок ситу більше.
Зараз підемо глянемо, як у нас бужарка працює, і потім почнемо ще другий етап фаршу доробляти. А ну глянемо, як у нас, о, потихоньку починає набирати колір. Бачите, м'ясорубка фірми SOKANY витримала стільки навантаження, щоб утягнув фарш у себе всі спеції. Ми зараз його перемішаємо, залишаємо, він простоїть, і тоді почнемо з нього робити ковбасу. Щоб було м'ясо дуже смачне, ми приготовили старий виноград зрублений, і я підкладаю ще виноградом. Виноград дає дуже гарний смак м'ясу при пужінні. Рекомендую всім. О, воно якраз почало набирати гарних обертів. Дивіться, яка красота. Починаємо процес змішування приправ до нашого фаршу. Даємо насамперед сіль чорного перчику, душистого перчику, обов'язково трошки червоного перчику, трошки дамо колірандри, цукру розведеного. Наставляємо другий шар. Ми поставили будити ту ковбаску, що сьогодні робили. Зараз ми її гарно прокоптимо і покажемо вам вже в кінці, коли вона буде готова. А зараз ми її накриваємо і чекаємо. Та сьогоднішнього дня, скільки ми сьогодні попрацювали. Вам гарно дякую. Па-па.